Сидить жабеня на березі озера і п'є горілку. До нього підпливає крокодил. Е, привіт, жабеня! А де ти горілку взяв? Хе, у рибалок ось попросив півлітру. Вони й пригостили. Вилазить тоді крокодил із кущів до рибалок і каже: Е, мужики, а дайте, будь ласка, ще пляшечку. Йой, та нам не шкода. Але тобі, жабенятко, здається, вже досить. Він: «А хочеш, покажу тобі фокус?» Вона: «Виховувати будеш сам». Зустрічаються два друга. І чим ти займаєшся? Ну, я бізнесом, а ти? Ха-ха, я теж. А у тебе що? У мене ресторанчик у центрі елітний, але якось мляво, кілька людей на день, трохи більше ввечері. А у тебе? А у мене просто вал народу. Думаю розширятися. О, заздрю тобі, великий бізнес. Хе-хе, так. Туалетна кабінка на площі біля вокзалу. Так, синку, крок, і ще крок. Молодець! Маша, неси швидше камеру. Син із випускного повернувся. Дама заходить до лікаря. А лікарю, я ось вирішила пройти профілактичне лікування. Підкажіть, що мені підлікувати? Ну, для початку треба зайти до косметолога. Через погану зовнішність ви багато грошей витрачаєте на косметику. Хе-хе, так, ви маєте рацію. Також зайдіть до дієтолога. У вас багато зайвої ваги. Ага, добре. Так, і зайдіть перевірити зір. Оце навіщо? Та в мене на дверях великими літерами написано «Ветеринар». Вчителька пише записку мамі учня. Ганна Михайлівна, Богданчика потрібно купати. Богданчик погано пахне. Записка у відповідь. Марія Іванівна, Богданчика треба вчити. Богданчика не потрібно нюхати. Мені москалі нагадують глистів. А чим саме? Ну, живуть, вибачте, у дупі і цим пишаються. І ще й вважають, що всі їм заздрять.